This beat is savage. If you rapped it up, repost it.
Ага, ей, йоу, тут Кен, тут тай з повними кишенями жемшеню, шемшеню, I love you, люблю цей ритм. В описі пише не кожному під силу цей біт, но я різковий тип, спробую. Розриваю, знімаю, руйную всі злі задуми видимих, невидимих, нечистивих, фальшивих, для своєї вигоди людей без всяких ворожінь і так далі. Разом із Святим Духом і молитвою вся нечисть зникає, пропадає силою Слова Божого, мирного наміру, добротою. Суть логіка цього сценарію схожа з фільму Костянтину. Замигали, мігали, нелегали вже негайно зникли, в невідомому напрямку повтікали, як ті криси з карнавалу корабля, всі клоуни, циркачі, маски шоу, каламбур, покинули це шоу, чорті що. Бо тут прийшов Костянтин зі Святим Духом, бо тут прийшов Костянтин зі Святим Духом.